Кавалерочка приїхав тут Назара. Їду своїм колежком, дідулю, на торпедо.
Ми їдемо тим?
Та, ви ще теж брали як на кавалерку?
Я тебе не хочу позорити.
Нормально, ще може діду яку субсидію знайдемо на базарі, ні? <laughs> Ну, але цікаво, що ти маховик так тріз, ні?
Я думав, що мотор щось заклинив чи щось.
А.
Я десь, то 100% я його, напевне, не дотягну.
Може бути, і він мав шат, і все.
Та він отримав шат, гайка ще взяла, курва, попустила, відкрутила.
І все, і по маховику. Дідуля, то є страшний мій колега, що ви розуміли. Де щось треба робити, щось, то одразу дзвонить до мене, мене кличе, бо я завжди мушу послухати. І завжди мене грає, курва, як свого внука, розумієте?
Ну, може щось.
Треба переглянути чому.
Може бути. Ну, що ви переглядали, як в кусках, що по кусках є.
Що там, все в зборі взяла, ти чистий спокій?
А скільки зубів не знаєте, бо в мене
Та відкрий людині, хай подивиться.
Та.
стартер
Бо я мусив все проконтролювати.
на 10.
То ж всі такі о, мотоцикли продають, кавалерка. Що то? Ну, 2000 долярів. О, для молодих пацанів. Якраз ціна невелика.
Подзвонили, я йому запропонував, каже, а ви візьміть, бо не факт, бачите.
А мають. А вигляд вже такі о мають. Кажу дідулі купити такого, аби бляха їздити до магазину на Півчанське, ні?
Ну точно, але ще. Каже, як я взяв $100.
І що воно то що хоче?
4200 за 4 віддам.
Йо, твою мать, то ціна, ні?
Я хренею.
Та все.
А що ви думали? За дурно зараз ніц нема.
Та вони.
Там ще раз кура, викопаю картоплю, курва, і приїдете, кура, вкинете, завезете десь його нахер того китайця не візьмете.
Чи то ви... Чи ж вам вигідніше того китайця продати, то що він такого день їде, місяць і робить. 4 тисячки то я мушу ще докласти, ні? Що мушу я все платити?
Та воно все би.
Що я плачу?
Ну, та я не знаю, рішайте.
Я завіз, я ще маю заплатити. Я знав, що подстава буде.
Маховика мотоцикл бере.
Та. Вам ще мотоцикла не хватало.
Ага.
Все, щасливо. Ну, то вже фірма платить, то вже можна і прокладочки собі взяти, і все на купу, ні?
Далі дай прокладку, то ви мені винні,
Що винні?
бо ви викинули мені.
Ніхто ніц не викидав.
Серйозно тобі кажу. Мені того прокладка, більше мене нічого не інтересує. Вот того прокладка.
А той китайці кожен день ломить, що то його робити? То треба викидати. Утилізація, мусор. Ще заїхав тут з дідулею в кафешку.
Взяв йому і собі того попити лимонаду, бо страшне, як пече, думав квасу, але квасу нема. Дідуля хоче масти, каже, чи конячку є. Зараз му дам, він там в машині є. Файно, файно хлопа завжди в машині має бути, ні?
Так, через день я би їздив з тобою.
Ну, то файно є, зараз дідуля я вам тиво. Поновлю, то треба, щоб всі кров якраз файно розігнала, ні?
Що, що?
Треба, щоб всі кров файно розігнала.
Та-та.
Що лимонадіку зараз вон закусити вже як має бути. Все, дідуля, за той маховик, щоб більше не тріскав.
То я маю своє, що ти?
Та я сі з вами стукну, бо я не п'ю, бо я за рулем.
Ага.
За той маховик.
Курва, як він мене заграв той маховик.
Надіємося, поставимо, що все буде добре. Коли молодіж заїхали. Глянь, на моєчку, на кафешку. Люкс. О, то ви ще маєте фестегу?
Братва, поки там Льоня їздить з дідом по всяких там штучках, по магазинах, сотку зимно п'ють, то ми заїхали собі тут легенько в рестик перекусити, да?
Та. Та тако легесенько собі чисто салатику якогось з'їсти, братела.
Ну да, треба трошки посмакувати, так що взяли собі Цезар і зараз ще бульйон принесуть. Смачного, Мар'янці.
Дякую. Взаємно.
Смачно?
100 кіля плюс, здорово.
Нічого.
Та я знаю, що все нормально.
Нічого. Від салатів?
Салатик, то калорій мало.
Ну, курочкою.
Так що хто зараз теж їсть, всім смачного.
Всім смачного.
Маленько перекусимо і йдемо далі.
Так.
Чуєш, німець, а ти замітив, що коли ти зі мною, ти завжди по якихось рестиках їздиш?
Що? Ну, як чесно, то замітив, то прикольно так.
Ти замітив, да? <laughs> Лє, ти се дуже не смій, бо зараз вирву.
Може вже сміло сміятись, брат.
Тихо.
Ну, тепер всі зуби на базі, блін.
Це файні зуби свої.
Що ти се стидаєш його?
Так.
Капець. Братва, були б дівчата, були б ви хлопці, кажу хлопцям, чи ж дівчиною німого, ви б стидалися чи ні? Ану.
Напишіть, будь ласка, бо Мар'яна мене стидається, і це неправильно.
Але зубки хороші, так що дивіться, яка то смакота.
Якщо вдома його тримати, то я не встидаюся, ходиш без зуби.
Подивіться, яка то смакота красива, та ти що? Зараз будемо то трамбували, да?
Ну.
До салатику ще собі взяли бульйончик, братва. Такий блінчик. І таке сальце. Все по-домашньому, да?
Ну.
А, криптовалютчик.
Все по-домашньому, то потрошки собі того, трошки того.
Яка гарна погодка. Красота.
Бомбезно.
Що ти вже поїв чи ні?
Та, то от з'їв, зараз бульон буду їсти. Я вже зелень не можу їсти.
А чо?
Та не лізе, не лізе вже зелень.
Та їж трохи правильну їду. Отак. Бульончик теж дуже любимо. Мар'янцю, їж, бо похудаєш. <laughs> Кавалерка, дивіться, якщо було на заправці, той німець як мала дитина. Дивіться, що він купив. Коротше, ми колись на стрімі, пам'ятаєте, таке їли? Пахнюче і смердюче.
Зараз будемо пробувати з Мар'яною. Як ви думаєте, кому попадеться смердюче?
Ну я не знаю, може Мар'янці.
Смердючці. А тобі пахнюче, да?
Надіюсь.
<laughs> Так що, кавалерочка, зараз будуть пробували.
Зараз будемо бачили.
Зараз будуть витягували звітом і будуть говорили, що то за смаколики. <laughs> Готовий?
Готовий?
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А ну, ручка тяни. Який колір?
О, блядь, зелене.
А ну давай.
Мені зелений не подобається, якщо чесно.
Ну давай.
Який? Білий. Ну то може бути нормально. Ну давай.
Та
Давай ти перший.
Та давайте разом, скоро.
якщо зелене, то рвотки на входу.
Давай. 3, 2.
Добре, жуйте зразу. Що за смаколики? Кажіть, що за смак?
А я просто що солодке.
Тебе що солодке?
Угу.
<laughs> Тебе що? Тихо, не випльовуй, що? І не ликай зразу.
Бро, як шкарпетки тухлі.
<laughs> Я казав, що смердючці попадеться смердюче. Що таке? Ой, ёб твою. Ой, мислиш, ти з'їв свою шкарпетку.
Я да. Та ти що, гониш?
Що?
Викидайте шкарпетки.
Тебе зараз буде другий шанс.
Ні-ні-ні, без другого шансу.
Мішаємо далі, братва. Треба якесь чорне. Треба якесь чорне вибрати, може там щось буде. А ну не дивися.
Гума якась має бути.
Давай.
Я що дивлюся, чи що?
Давай, не дивись. Ну смердить таке, якби, блін, тухлі яйця зразу.
Бля, якийсь коричневий.
Добре там мішай собі.
Все.
Давай.
<laughs> Ти саме.
<laughs> Давай на раз, два, три.
Давай, раз, два.
<laughs> Ну що там зараз буде?
У мене кава.
Кава? Тихо, не плюй!
Бля.
Наш ти плюєш? Що таке?
<coughs> Ти що гониш тухле яйце?
<laughs> Що так до смердючки тяне, слухай. Братва, який йому дати чорне?
Я то не буду їсти більше.
Зараз дамо ще двом по чорному і скажу, що за смак. Два чорних вибери, братва, мішаємо. Яке його, яке її. Ну вибирай.
Давай.
<laughs> А ну давай.
Я буду м'ясо лишати.
Ну, бля.
Давай разом, разом встаньте.
Давай.
Давай.
У мене м'ята.
М'ята?
Так. Якийсь такий ментол, щось таке.
Тебе що?
Гума.
<laughs> Резина, не випльовуй. <laughs> Що? Та ні, це що? Я не знаю, що тут таке, але йому попадається завжди саме смердюче.
Вонючка, вонючка.
Тихо, тихо, не блюй.
Ой, я тобі ще їсти точно не буду.
Коротше, на другий раз залишимо, братва. Голосуйте, як вам. Братва, заїжджала до нашого одного колеги, коротше, тут неподалік одне село. І вертались через село Братковичі, то вирішили заїхати. Тут, коротше, в 90-х роках Онопрієнко був. Хто знає, той знає.
Да.
А хто знає більше, то я вам тут лишу віконечко, напишіть, братва, по своєму селі. Що тут Онопрієнко робив, де був і так далі, якісь історії може. Дуже цікаво, хто не знає, то напишіть Онопрієнко в Ютубі, будете знали. Так що ми заїхали в те село. Дуже, блін, страшно легендарне з поганої сторони, як то кажеться, да?
Ну.
Бо дуже багато сімей пострадало через нього. Тому напишіть нам тут віконечко щось цікаве за ту ситуацію. А ми так чисто від себе басяцький подгончик для братви з Браткович лишимо тут. Так що хто перший сюди заїде, той забере собі той подгон, братва. Тут два лишаю вам в лавочці. Тупо в лавочці легенько, щоб не було видно. О. Так що пацики з Браткович, залітайте і забирайте подгон на якийсь півчанський, чи дівчата на морозиво. Ну, коротше, хто перший заїде, забере, того подгон і буде, да?
Конечно, і зразу відміточку, щоб ми знали.
Зразу робіть відміточку, братва, да, хто забере. А ми додамо вас в сторіс. Я не знаю, чи то правда, чи ні, братва, але ходять слухи, що, коротше, як заїжджати в те село Братковичі, там є такі, якби попід міст заїжджаєш, і там колись їхала фура і набита матрацами бабосів, коротше. І та фура залетіла в той міст, напевно, не вмістилась чи що. І, коротше, ті всі бабки розсипалися по дорозі, по тому всьому. І зі села всі люди поприходили і забирали лавеху собі. То після того казали, що типу, на ті кацулі побудували будинки. І, можливо, він так хтось якусь заказуху зробив, не знаю.
Ну то всяке вже могло бути. Тому хто може більше щось знає, напишіть нам. Будемо.
Напишіть, дуже цікаво всім послухати. Страшна велика біда для людей, але це вже якби історія. Тому хто зі села Браткович, дайте знати щось більше. А ми поїхали далі, братва, на бешці. Так що залітайте, забирайте свій підгон.
Всі.
О, село Братковичі. Залітайте, забирайте підгон і відмічайте нас, знімайте відео, і ми додамо вас в сторі. Так що ми, братва, полетіли. Пацикам, дівчатам з Браткович великий привіт. Всіх обняли.